Маніфест єдиного бажання. Ми знаємо, що те, про що ми думаємо, інколи воно матеріалізується в нашому житті. Навіть якщо позитивне і негативне. Але як створювати правильно намір? В якому часі, минулому, теперішньому, майбутньому його формулювати? Як говорити, я уже хочу мати там хату, машину, будинок, квартиру, щось матеріальне, чи я уже це маю? Як воно зараз працює, як сприймається це всесвітом? Коли ми щось хочемо, для того, щоб дати цьому імпульс, заряд і енергію, яка є у нас життєвою силою, ми маємо правильно формувати частоту, щоб даний намір був на правильній вібрації, і цю вібрацію почув Всесвіт і дав нам рівно те, що ми хочемо, не щось гірше. І коли ми щось формуємо, наприклад, я хочемо, я хочу, або я там хочу мати, або я хочу бути здорова, і воно не здійснюється. Чому? Коли ми, наприклад, сформуємо ось такий намір замість «я хочу», ми скажемо: я уже перебуваю у радості, проживаючи досвід у власному будинку. Я із вдячністю піклуюся про своє здорове фізичне тіло. Я із вдячністю Творця подорожую усіма країнами світу. Я уже це все маю. Я дякую Творцю за те, що в мене є мій рай. Це навіть краще і більше, чим я думав, чим я думала. І коли ми просимо тільки я, а коли ми можемо проголосити єдиний маніфест для всіх, ми можемо сказати і висловити сьогодні такий маніфест. Ми проживаємо у процвітаючій, духовно зрілій, єдиній цілісній державі. Ми із радістю проживаємо свій досвід на нашій рідній землі, переповненій любові, миру і злагоди. Ми із вдячністю Творцю реінкарнували на нашій світлій землі, де є дуже багато духовно зрілих душ. Ми уже можемо це сказати. Ми уже живемо в такій державі. Ми уже проживаємо прекрасний досвід реінкарнації у самій мирній, самій процвітаючій, самій фінансово високостабільній державі. Державі найкращих людей. Держава, яка є великою родиною самих зрілих, усвідомлених, духовних людей. Найближчий рік – це рік саме нашої процвітаючої держави. Це рік високого достатку, добробуту. Це рік найбільшої любові і гармонії серед усіх мешканців даної країни. І ми з нетерпінням уже приймаємо даний благословенний рік для нашої країни.